Ми, малі чарівники, чаклувати вміємо. Чари, бари, тари, вари, торбиночку відкриємо. Хто так голосно співає? Дзвінкий голосочок має.
Знову радий вас зустріти. Мене ви не забули, діти. У торбинці заховався, нарешті вас я дочекався. Запрошую всіх на своє подвір'я. Навколо там багато пір'я. Запрошую малята на розминку. Хай голосочки ваші звучать всі дзвінко.
По дорозі півень йшов, він горошину знайшов, а горошина упала, разом з півнем заспівала. Ох, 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 десь сховається горох. А тепер заспівайте вище самостійно.
В торбинці хтось там ворушиться, шипить, свистить, неначе злиться. Та ще трішки підвиває. Може, хтось з вас відгадає?
Я вітерець-пустунець, люблю я грати, можу тихо і голосно співати.
Вітерець тихенько співає, легко травичку він гойдає, колихається, танцює, бо піано діти чує. Коли вітер починає співати, голосно дерева стає колихати, шумлять, гойдаються віти, бо форти у музиці запам'ятали діти.
Для вас, малята, казку готував, музичні інструменти підбирав.
Шумова казка «Подорож вітерця». Вітерець маленький жив, він з деревами дружив. Як погратися хотів, тихо листям ворушив. Вітер радо пустував, стукав вікна, як не спав.
А коли йому охота, робить ще й таку роботу, у трубі як засвистить, стане страшно всім умить. Вітерець наш дуже чемний і літає недаремно. Двері наші відкриває, потім знову закриває. Зможе всіх розвеселити, дощ у танець запросити. Крапельки з ним гарно грають, свою пісеньку співають. Тому дощик всі чекають, тому дощик виглядають. І йому вся дітвора закричить скоріш: "Ура!"
Ха! Торбина також хоче грати. Спробуйте й моє завдання відгадати.
Дякую, малята. З вами я не сумувала, співала, грала, музикувала. До зустрічі! Не забувайте. На все добре, прощавайте!